Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі, і сьогодні я хочу запропонувати приготувати вам ось такий салатик, для якого не потрібно нічого заздалегідь готувати. Для приготування цього салату нам знадобляться ось такі продукти. Копчені ковбаски, можна брати абсолютно будь-які, шматочок улюбленого твердого сиру, солодкий перець, одна ось така середня, помідорка, невеличкий пучок петрушки і декілька маринованих огірочків. В мене їх три, тому що маленькі можна взяти два або один, залежно від розміру. Також кукурудзка консервована. І заправляти салат будемо майонезом із гірчицею. Для початку копчені ковбаски будемо нарізати ось такими тоненькими кільцями. Далі невеличким кубиком буду нарізати твердий сир. Далі так само кубиком буду нарізати перець, помідор і маринований огірок. Коли я буду нарізати помідорку, то ось цю серединку із насінням буду вирізати, щоб не давало нам зайву рідину. І лишилося подрібнити зелень. У салатник додаю кукурудзку. Салат зовсім трошки підсолю, звичайно, що сіль додавайте до свого смаку. Додаю гірчицю в зернах, тут у мене одна чайна ложка, і майонез. Майонез я зазвичай використовую лише домашній. Все добре перемішую. Ось і все, наш салат готовий, лишається перекласти його у красивий салатник і можна подавати до столу. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди і зустрінусь з вами в наступних відео.